Удари на п'ятсот-вісімсот кілометрів у тил Росії свідчать, що Україна має далекобійну високоточну зброю. Про це сказав військовий експерт Олексій Гетьман в ефірі телемарафону. На його думку, вже дев'ять областей Росії були атаковані українськими Б П Л А. Зазначимо, офіційних коментарів від української сторони немає.
Це означає, що ми маємо далекобійну високоточну зброю, і яку не може ворог перехоплювати, ну, принаймні на сто відсотків, бо якщо б він міг, як він це розповідає, то не горіла б нафтобаза.
Гетьман заявив, що удари відбуваються по російських підприємствах, які працюють на військово-промисловий комплекс ворога. І це законна ціль, яку ми маємо право атакувати. І зазначив, що ворог видихається, його вистачить на такі потужні дії на лінії фронту, як зараз, ще максимум до кінця цього місяця.
Для того, щоб пришвидшити його видихання, як то кажуть, нам треба нищити бази, центри логістичні, ну, все, що знаходиться, ну, нищити тил. Тил, який підживлює війська, які стоять, ну, які ведуть бойові дії на, на нулі.
Зазначимо, у ніч на тринадцяте березня безпілотники атакували одразу три російські нафтопереробні заводи у Рязані, у Кстово Нижегородської області і Кірішах Ленінградської області. Атаковані Ен Пе Зе входять до топ п'ять найбільших нафтопереробних заводів Росії. Тим часом російське видання «Вьорстка» повідомляло, що під потенційним ударом українських дронів перебуває понад мільйон квадратних кілометрів Росії. За підрахунками журналістів, з вересня дві тисячі двадцять третього року ця територія збільшилася на понад триста тисяч квадратних кілометрів. У зоні ризику опинилися, зокрема, Санкт-Петербург, Нижній Новгород та Ярославль. Так, дрон «Камікадзе» двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року вперше долетів до Сочі. Він потрапив у резервуар з паливом на базі Роснефті. Через два дні влада Туапсинського району також прозвітувала про знищення Б П Л А на підльоті до Туапсе. У ніч проти вісімнадцятого січня безпілотник вперше долетів до Петербурга, а в ніч проти тридцять першого січня інший Б П Л А впав біля заводу «Невський мазут». Петербург став шостим містом-мільйонником у зоні ураження. Раніше Б П Л А долітали до Москви, Воронежа, Ростова-на-Дону та Краснодара. Також у зоні ризику знаходиться Волгоград. Крім того, двадцять дев'ятого січня перший безпілотник упав у Ярославлі. Він спробував атакувати нафтопереробний завод. тридцять першого січня Б П Л А вперше долетіли до Нижегородської області. Повідомлялося, що два дрони були перехоплені на південь від міста Кстово. Це приблизно за двадцять кілометрів від Нижнього Новгорода. Як наголошує Вьорстка, це місце знаходиться приблизно за вісімсот кілометрів від найближчої точки на неокупованій території України.